Я хотів би почати з подяки Республіці Корея за скликання сьогоднішнього засідання та за чудовий брифінг заступниці генерального секретаря Розмарі Ді Карло. Я також хочу подякувати представникам багатьох членів Ради безпеки за ваші слова, а також за дії підтримки та солідарності з Польщею. Дозвольте мені почати з цитати. Торговців смертю не турбує той факт, що їхня зброя методично, навмисно і цілеспрямовано вражає цивільні цілі. Кров десятків загиблих мирних жителів на руках і совісті тих, хто озброює режим. Так сказав Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, тут, у цій самій залі ООН, на засіданні Ради безпеки щодо України рік тому. Російські посадовці неодноразово звинувачували інших, насамперед Україну та її союзників, у здійсненні терористичних атак із використанням дронів для ураження невоєнної інфраструктури. Насправді все навпаки. Саме Росія використовує цю зброю проти мирного населення. Події в Польщі лише 2 дні тому ще раз доводять: кожне російське звинувачення зрештою виявляється зізнанням. Сьогодні вперше в історії скликається екстрене засідання ООН. Засідання Ради безпеки було скликано на прохання Польщі. Ми це зробили. Ми звернулися з цим, щоб заявити, що небо над Польщею, моєю країною, суверенною державою, було навмисно порушене Росією. У ніч з 9 на 10 вересня 19 російських військових дронів, пролітаючи над територією як України, так і Білорусі, порушили повітряний простір Польщі, тобто здійснили вторгнення. Це кордони Польщі, НАТО та Європейського Союзу. Подібні інциденти траплялися і раніше, але цього разу ми знаємо, що це був перший випадок з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році, коли територіальна цілісність Польщі була навмисно порушена в такому безпрецедентному масштабі. Ми знаємо, і я повторюю, ми знаємо, що це не була помилка.
Польща разом із союзними військовими силами Нідерландів, Німеччини та Італії діяла спокійно, професійно та рішуче, реалізуючи наше право на захист територіальної цілісності. Дрони, які загрожували громадянам Польщі та критичній інфраструктурі, були знешкоджені превентивно. Дрони – це руйнівні засоби терору, які зруйнували домівки та громади по всій Україні. 2 дні тому вони намагалися атакувати польські домівки. Ось одна з них у селі під назвою Верики на сході Польщі. Представник Російської Федерації заявив, що, можливо, це були не російські дрони. Ось докази цього, зокрема, написи російською мовою, які знаходяться на деталях дрона. Я не хочу забирати надто багато вашого дорогоцінного часу на обговорення орвелівської чи майже орвелівської мови нашого російського колеги, поєднаної з відвертою брехнею. Але дозвольте звернути вашу увагу на один фактор. Він постійно повторював, що причиною цього, знову ж таки, неорвелівського вислову, так званої агресії, яка, як він сам визнав, вже призвела до сотень тисяч невинних жертв. Причиною цього був нібито нелегітимний режим або фашистський режим. Знаєте, ми в нашому регіоні насправді дуже добре пам'ятаємо таку ж риторику з боку російських дипломатів, коли Росія тоді була Радянським Союзом. Росія напала на Чехословаччину в 68-му році, на Угорщину в 56-му або на Польщу разом із нацистською Німеччиною у вересні 1939 року після пакту Ріббентропа-Молотова. Факт у тому, що в регіоні серед сусідів Росії усі вільні, заможні і щасливі саме тоді, коли на території цієї країни немає російських військ. І можна лише сподіватися, що Україна буде звільнена від російських військ і піде шляхом, яким пройшли Польща, країни Балтії, Чехія, Словаччина та Угорщина.
Пані та панове, Росія хоче підпалити регіон. Тут, у цій залі, сидить постійний член Ради безпеки як суддя у власній справі, порушуючи статут ООН, який саме ця країна повинна була б захищати і гарантувати. Ми закликаємо Раду відповісти на злочинні дії Росії єдиною, однозначною та негайною засудженням. Це має стати важливим запобіжним заходом для деескалації ситуації.
Место в ночь с 9 на 10 сентября. Теперь, что касается действий России. В ночь на 10 сентября российские вооруженные силы наносили высокоточным оружием большой дальности наземного, морского и воздушного базирования, а также беспилотниками удар по военно-промышленным объектам на территории Украины, где осуществлялось производство и ремонт бронетанковой и авиационной техники ВСУ, выпуск двигателей и электронных комплектующих к ним. Никаких целей на территории Польши не намечалось. Дальность полета использованных в ходе удара беспилотных летательных аппаратов не превышала 700 километров, что делает физически невозможным их попадание на польскую территорию. Несмотря на очевидную несостоятельность прозвучавших в наш адрес обвинений, в интересах всестороннего и объективного выяснения всех обстоятельств произошедшего, Министерство обороны Российской Федерации выразило готовность к профессиональному диалогу и консультациям с Министерством обороны Польши. МИД России, в свою очередь, также готов подключиться к этой работе, если польская сторона действительно заинтересована в снижении напряженности, а не в ее нагнетании.